Всем привет, дорогие друзья! И сегодня, знаете, что мы будемо робити? Да, ми будемо грати в цю ігру, вот, е, <coughs> там, де фіолетова машина була. Кстати, я, е, це моя любима ігра. І оце як там. Це моя любима ігра, але. А чого? Я же. Короче. Е, е, давайте зіграємо. Е, в мене четвертий уровень, короче. Четвертий. Город. А ну, а, а що там буде поліція? Давайте провіримо. Так. Ой, главное, мой Жигульчик новий не розбити. Так, правила не нарушати. Дуже розігнався. Блін. Вот цель моя! п'ятсот. Це уровні, щоб заробляти. А! М, шістдесят метрів до, до цього. Блін, а як мені музику вимкнути? По- Почекайте. Настройки, настройки. Во, настройки. Все, я звук выключу. Ще мій Жигульчик ні разу не поцарапався. Да боже, а чё я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тормоз. Тормоз! Блін! Дивіться вже на цю железяку. Дивіться. Бар бампер уже чуть-чуть відпав. Стекло тріснуло, а двері пом'ялися. І багажник пом'явся. <clears throat> Ну це нічого, ще машина ще їде. Добре, що. Добре, що вона. Добре, що вона оце, як там, не урізалась. А, а то двигатель е, би не робив. Так, триста метрів до того. Нітер.
Стоп. Стоп. Ну що за мною? Ой, ё-моё! Я тут не один раз від... Треба від них валити. Так. Блін. А не догониш. Це капець який. Я, я навіть не знав, що тут. Він до сих пор за мною гониться. На тисячу монет я хочу починитися. А. Гониться за мною. Блін. Ось, е, ззаді це так стрьомно виглядить. А, блін, він там. Машина. Машинка моя. Ти стоїш стрьомно. Де та поліцейська машина? Алло? Блін. Е, Тепер мені стрьомно у цьому городі їздити. Ви знаєте, що тут? Е, е, тут поліція. А, а ззаді це дуже стрьомно виглядить, що за мною хтось гониться. Так, треба повернути. Подивитись направо, наліво. Е, оце як там? Оце як там немає ща зараз цієї поліції. Стоп. Там щось о, промігнуло. А ну по, а, давайте поїдемо туди. А ну.
А ну, почекайте. А може, це десь ззаді? І тре- е, Треба туди назад їхати. Да, це ззаді. Давайте ні, ти. Блін, блін. Странно, ну що у цієї поліцейської машини нема. Странно. Мгм, Вот. Може, вона е, десь е, у городі? Странно, странно, странно. Давайте де монетки тоді пособираємо. Вот, е, там є монетка сто метрів. Монетка, монетка. Блін, де та поліцейська машина? Я тут е, вроде бы проїжджав. Мені кажется, що я тут проїжджав. Давайте у тунель поїдемо. Може, вона там ця? Може, звук стає стрьомний. Їдемо, їдемо і нічого не, п- е, не, не візьмемо. Так, так, так. Е... Немає цієї поліцейської машини? Де вона? Боже, мені кажеться, що я по кругу їду. Ну, я бачив її. Вона е, їхала за мною, а зараз не є. Ну що це за фігня? Так, зупиняємося. Ой. Ой, боже, мене не було. Га, а, у, цей жигульчик, він так тарахкотить, щоб мені здається, що це полі... е, поліцейська машина. <coughs> Да уж. Мені кажеться, що це якась обнова тут.
Давайте. Опа. Пе- чотириста метрів до ще одної монетки. Я вже тринадцять десь зібрав. А, Мій Жигуль, е, у нього передача сто е, є сто п'ятнадцять. Аккуратно, Жигульчик. Підпригуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачили це? Так. О, у мене вже п'ятсот. Ой, кажу, п'ятдесят тисяч. п'ятдесят один е, сімсот двадцять п'ять тисяч. Тихо, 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 тихо. Собачка, тихо. Так, э, куда мы дальше поедем? Вообще с- уже с- скучно играть в цю. Ненавижу Standoff два. О боже, не- я ненавижу Standoff два. Ну ненавижу, просто Чикенган люблю. То, е, ми га- ліпше ми в гараж підемо. Що? Ноль. Пф. Ну, опа. Ой, куди я зайшов? Е, Мені треба. А, вот сюди. Так. Давайте вот це. М-м. Раз, два, три. Погнали! Будемо зараз сражатись. На! Жигу- Це самий слабий Жигуль, з яким я з- е, Вот. Цей самий, е, цей самий слабий Жигуль. І- Оцей. Ну, сірий, сірий, не червоний, з, з якого. Все, оцей, який зірвався, самий слабий Жи- Жигуль. А зі мною вже хтось грається. Сьомий уровень. Е, Моя любима машина, яку я ко- мрію. Б- Боже, коли е, чи ти оце не нажимаєш. Га- Газ! Нітр!
Бам! Поняв. У мене багажник відкрився. А! Я від... підлетів. Ну, разве Жигуль проти цього джипа. А як це ж Дж- Жигуль може виграти цього джипа, як- якщо е, Жигуль слабий? А цей і... Так все, один удар і все, він програв. Все, він зірвався, боже, ого, іскри. Ой, а чого в мене в багажнику його оце? Чого в е, в моєму багажнику бу- був його колесо? Странно. Давайте ще раз. Все, бам! Ой, я саму бочку. Э, Ой, блин! Ты чё? Разогнался? И чуть вот э, не попався на ту бочку. Е, якщо би попався, все. Е, уже зірвався. Все! Попав! Краш. Що це краш? П'ятий уровень у мене вже. Він. П'ятий, п'ятий. Мені треба шостий, щоб джип купити. Бам! На тобі. Алло! З тобою все нормально? Тобі надо. О, я, ребята, я думав, що я вашу камеру камеру виключив. Фух. Ребята, не пугайте мене так. І- Чекайте, я камеру поставлю. Почекай, м, бабусь. Е, так, тре- е, я з- зараз сражаюся і м, мені треба його нарешті зірвати. Все, зірвав! Так тобі й треба.
<clears throat> дев'ятсот сорок дев'ять удвоє награду и э, получи больше. Ну, к- класс, ну, я уже так прокачался. Опять цей стендоф. Э, э, Цей стендоф. Отстой. Отстой. Давайте разгоняемся. И бамс! Краш. Краш означає, що це кра- краска. Е, Оце як там? Це означає, що краска е, поцарапалась. Е, блін. Так, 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 так. Э, давай разгоняемся и ударяем. Блин, тупий цей Жигуль, мене б мерс гелік класний, а той Жигуль тупий. Ладно, я шучу, це у мене Жигуль. Я колись був про, у мене двадцять третій уровень був. Но все одно я про, я всіх е, чогось е, розносю. Значить, без аптечки. Коли зірвалася бочка, я не, з- не, не знаю. Е, я не знаю, коли зірвалася ця бочка, е, він зірвався, це якісь, нібито ракета якась упала. Розганяємося в удар. Я чую. Все. Е, зірвався. Ну, на, е, е, на, на цим ми будемо заканчувати. Є, якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!